Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. Саме час дізнатися щось нове та цікаве на занятті із логіко-математичного розвитку.
На нашій минулій відеозустрічі я розповідала вам, як орієнтуватися у просторі в межах кімнати. Щоб пригадати, як орієнтуватися у просторі у межах кімнати, пропоную вам пограти у гру «Знайди цеглинки Лего». Погляньте, у кімнаті заховалися цеглинки Лего. Пропоную вам знайти їх. Де знаходиться синя цеглинка? Так, синя цеглинка знаходиться ліворуч від лампи. Де лежить блакитна цеглинка? Так, блакитна цеглинка лежить праворуч від м'яча. Де знаходиться зелена цеглинка? Так, зелена цеглинка знаходиться на столі. Де лежить жовта цеглинка? Так, жовта цеглинка лежить під диваном. Де заховалася помаранчева цеглинка? Так, помаранчева цеглинка знаходиться попереду кубиків. Де лежить червона цеглинка? Так, червона цеглинка лежить позаду потяга. Впевнена, що ви змогли знайти всі цеглинки Лего. Ми з вами вже порівнювали предмети у множинах, і сьогодні я хочу навчити вас порівнювати предмети за кількістю за допомогою зіставлень більше, менше, порівну. Погляньте, Оксанка та Сашко дістали коробку з Лего, щоб побудувати будиночки, але ніяк не можуть розділити кількість цеглинок. Давайте їм допоможемо. Оксанка обрала цеглинки блакитного кольору, а Сашко взяв цеглинки жовтого кольору. Пропоную порахувати, скільки цеглинок у Оксанки. Одна цеглинка, дві, три, чотири. Всього чотири цеглинки у Оксанки. А тепер порахуємо, скільки цеглинок взяв Сашко. Одна цеглинка, дві, три. Всього три цеглинки у Сашка. У кого цеглинок більше? Так, у Оксанки цеглинок більше, ніж у Сашка. А у Сашка цеглинок менше, ніж у Оксанки. Що потрібно зробити, щоб кількість цеглинок стала однаковою? Так, потрібно додати одну жовту цеглинку Сашкові.
Тепер у них однакова кількість цеглинок, їх порівну, по чотири цеглинки. Будиночки із лего діти побудували. Тепер потрібно поселити в ньому мешканців. Скільки фігурок взяла Оксанка? Пропоную порахувати фігурки. Одна фігурка, дві, три, чотири. Всього чотири фігурки. А скільки фігурок у Сашка? Одна фігурка, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять фігурок. У кого фігурок Лего більше? Так, у Сашка Лего фігурок більше, ніж у Оксани. А у Оксани Лего фігурок менше, ніж у Сашка. Що потрібно зробити, щоб кількість лего фігурок стала однаковою? Так, потрібно, щоб Сашко поклав до коробки одну фігурку. Чи однакова тепер кількість лего фігурок у дітей? Так, фігурок порівну, по чотири. Спробуйте тепер і ви порівняти предмети за кількістю за допомогою зіставлень більше, менше або порівну. За допомогою лего цеглинок ми можемо створювати не лише будинки, а й чудових звірят, як ось ця черепашка. Тому сьогодні я пропоную вам навчитися викладати зображення черепашки ще й за допомогою головоломки танграм. А допоможе нам у цьому ось така картинка-схема.
A do ba do ba do, a do ba do ba do ba do, a do ba do ba do, do ba do ba do, a do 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 do, a do ba do ba do, a do ba do ba do ba do ba do, a do ba do ba do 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 ba do, yeah. Do ba do ba do ba do, ba do ba do ba do ba do, do ba do boo do, a boo ba do ba do boo boo ba do, a do a do ba do ba do, a do ba do ba do do do.
З деталей лего-конструктора ми можемо створити не тільки будівлі, тварин, птахів, дерева та квіти, але й використовувати ці деталі у настільних іграх. Тому сьогодні я пропоную вам зробити настільну гру, щоб вдома весело проводити час із родиною.
Для гри нам знадобиться аркуш паперу квадратної форми, прямокутник з кольорового паперу, ножиці, клей, клейонка, серветка та наш творчий пензлик. Беремо ножиці, великий пальчик вставляємо у верхнє кільце, середній пальчик вставляємо у нижнє кільце, а вказівний пальчик нам буде допомагати. Розрізаємо прямокутник з кольорового паперу на тоненькі смужки. Розкладаємо смужки на аркуші паперу. На клейонку викладаємо кольорову смужку, беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу та набираємо клей на кінчик ворсу. Наносимо клей на заготовку, приклеюємо смужку вертикально на аркуш паперу, зайвий клей витираємо. Тепер приклеюємо смужки горизонтально на аркуші паперу. Зайвий клей витираємо серветкою. Ігрове поле готове. Даємо час йому просохнути. Кожен гравець бере собі п'ять кубиків лего одного кольору. Якщо у вас немає такої кількості лего деталей одного кольору, можна замінити їх кришечками з-під пляшок від водички. Завдання гравців – виставити свої фігури в один ряд у вертикальному положенні, горизонтальному чи по діагоналі. Ось така гра вийшла у мене. А яку гру зробите ви?